України передбачено, що виконавчий комітет має право скасовувати акти підпорядкованих їм підрозділів. Департамент містобудування і архітектури, згідно положення, яке є в матеріалах справи, є підпорядкованим підрозділом виконавчого комітету. Містобудівні умови і обмеження були видані департаментом, а відтак є його актом, який може бути скасовано в порядку на підставі статті 52 Закону України про місцеве самоврядування. Більше того, на виконавчі комітети та інші органи місцевого самоврядування Законом України про регулювання містобудівної діяльності статтею 6 7 покладено повноваження контролю у цій сфері, власне, приймаючи оскаржуване рішення, виконавчий комітет здійснює контроль. Стосовно посилання на рішення Конституційного суду, то позивач трактує його однобічно, позаяк в резолютивній частині даного рішення чітко передбачено, що органи місцевого самоврядування мають право змінювати, скасовувати акти, якщо це передбачено законодавством. Власне, це законодавством передбачено. Більше того, дане рішення слід оцінювати в комплексі. І, звичайно, там є висновок про те, що органи місцевого самоврядування не мають права скасовувати свої акти індивідуальної дії, але мова йде про те, що департамент не може скасувати видані ним же містобудівні умови і обмеження, так само як виконком не може скасувати прийняте ним же рішення. Також хочу звернути увагу на те, що статтею 29 Закону України про регулювання містобудівної діяльності передбачено те, що містобудівні умови і обмеження є чинними до завершення будівництва. Тобто даний документ не є документом, даний акт владний не є актом, який вичерпує свої дії шляхом виконання, в тому числі шляхом видачі декларації. Крім того, хочу зазначити, що мова йде саме про реконструкцію, позаяк і в декларації, і в містобудівних умовах і обмеженнях міститься норма, що буде здійснена реконструкція горища. Також хочу звернути увагу суду на те, що власне, на обґрунтованість прийняття виконавчим комітетом рішення, тому що, як вказано у пункті 5 спірних містобудівних умов і обмежень, документ, що підтверджує право власності, там зазначено, що свідоцтво на право власності на спадщину за законом. В той же час, за змістом самих містобудівних умов і обмежень мова йде про горище над квартирою. Тобто позивач мав намір реконструювати не свою власність, а інше приміщення, приміщення спільного користування, яке в силу статті 382 Цивільного кодексу України та статті 19 Закону України про об'єднання співвласників багатоквартирного майна є спільною сумісною власністю всіх мешканців будинку. А відтак, беручи до уваги статтю 209 Цивільного кодексу України, будь-які дії, в В тому числі спрямовані на відчуження, а по суті, за результатом звернення закінчення реконструкції та реєстрації декларації про готовність позивач оформив право власності на ці приміщення, буде відчужене спільне майно. Проте для вчинення таких дій потрібна згода, по-перше, всіх без виключення співвласників, по-друге, така згода має бути надана в нотаріальній формі. Крім того, якщо взяти до уваги як постанову Кабінету міністрів, яка регулює порядок видачі містобудівних умов і обмежень, так і положення про порядок підготовки та надання містобудівних умов і обмежень. Серед документів, які мають бути подані, є копія документа, що засвідчує право власності на приміщення, за якими замовник має намір, стосовно яких замовник має намір провести реконструкцію, такого свідоцтва права власності не подано, позаяк не є власником горища, а також нотаріальні засвідчені згоди суміжних власників або згода власника будівлі у випадку використання чи долучення приміщення загального користування. В даному випадку мав намір долучити приміщення, фактично було долучено приміщення загального користування, відтак мали бути нотаріальні згоди. Стосовно подання прокуратури. Подання прокуратури не є єдиною підставою для прийняття оскарженого рішення. Підставою є ті, які наведені мною до цього. А в поданні прокуратури тільки вказано факт того, що не всі мешканці погодили, і він, звичайно, був взятий до уваги. Крім того, ми хочемо звернути увагу суду ще й на те, що це питання, рішення було не тільки прийнято обґрунтовано, а й позивач знав, коли це питання буде розглянуто. Крім того, взагалі проводилися неодноразові наради з цього приводу. Тобто виконавчий комітет підійшов до цього приділив цьому належну увагу і прийняв виважене рішення. Стосовно посилання, дуже багато уваги в суді приділялося дослідженню технічного стану будинку. Вони мають, це питання, на нашу думку, має все ж таки опосередковане відношення, позаяк містобудівні умови і обмеження за своїм характером це є документ, який визначає вихідні дані для проєктування. Тобто на підставі цього проєктант розробляє проєктну документацію. І чинним законодавством не передбачено, що при видачі таких містобудівних умов і обмежень має досліджуватися технічний стан будинку. Має тільки досліджуватися, чи має особа на отримання цього роду документа, а позивач не мав, і чи відповідає його наміри існуючій містобудівній документації. В матеріалах справи наявні суперечні висновки. З одного боку, НДІ проект реконструкція говорить, що будинок загрожує обвалом. З іншого боку, висновок експерта, який здійснював дослідження на замовлення позивача, говорить, що Все там в нормі. Тому виконавчий комітет, взявши до уваги цих два висновки, своїм рішенням пропонував, зокрема, це рішення від 20.08.14 року номер 421, рекомендував Свиридову все ж таки провести інженерне дослідження, чого зроблено не було. Враховуючи все вище сказано, ваша честь, ми, звичайно, заперечуємо проти позову, вважаємо, що при видачі було порушено норми чинного законодавства, зокрема норми, які регулюють питання спільної сумісної власності. А відтак виконавчий комітет змушений був прийняти рішення і відновити в даній сфері законність. У мене все.
Все, прошу.